вісімсот вісімнадцять дріб двадцять п'ятдесят три дріб чотирнадцять А за позовною заявою Бендіна Едуарда Федоровича до Тернопільської міської ради вилучити третю особу, яка не заявляє самостійних вимог на предмет спору в приватний вищий навчальний заклад Інститут економіки і підприємництва про визнання незаконним та скасування рішення Тернопільської міської ради. Справу розглядає суддя Ходачкевич при секретарі Скочиляс. Судове засідання з'явився позивач. Будь ласка, прізвище, анкетні дані.
Бендіно Едуард Федорович, Тернопіль, Злуки тринадцять сорок сім.
Так, особу вста... Де ви проживаєте?
Злуки тринадцять сорок сім.
Особу встановлено на підставі паспорта Н С дев'яносто п'ятдесят шість нуль два. Сідайте. Ви хто є?
З'явився представник позивача Самуляк Михайло Юрійович, дію на підставі довіреності, проживає місто Тернопіль, Левкова шість, сто п'ять, працює приватний підприємець.
Так, особу встановлено на підставі паспорта Н Ю сто шістдесят шість шістсот дев'яносто два. Повноваження підтверджуються довіреністю першого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року. Копія довіреності долучається до матеріалів справи. Від відповідача хто з'явився?
Ваша честь, перепрошую, ви пропустили ще одне прізвище в дорученні.
Ви від, ви від позивача представник, так?
Так, я від, від позивача Ванкевич Андрій Віталійович, представник, дію на підставі довіреності. Жила двадцять шість шістдесят три, місто Тернопіль.
Так, особа встановлена на підставі паспорта серії Н Ю двісті шістдесят дев'ять двісті сімдесят шість. Повноваження підтверджується довіреністю від першого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року. Присідайте. Від відповідача. Судове засідання з'явилося ваші анкетні дані.
Михальчук Оксана Євгенівна. Довіреність є, надала копію. Посвідчення також надала.
Особу встановлено на підставі посвідчення за номером чотириста двадцять два. Повноваження підтверджується довіреністю від третього дванадцятого тринадцятого року за номером чотириста сімнадцять дріб нуль один. Долучається до матеріалів справи. Від третьої особи, що не заявляє в, самостійних вимог на предмет спору. Третя особа не з'явилась, причину неявки суду не повідомила. Сторони довіряють складу суду, відводу не заявлено.
Так, ваша честь, довіряю.
Сторона відповідача довіряєте складу суду?
Довіряю. Так.
Права обов'язки вам відомі, роз'яснення не потрібні.
Так, ваша честь, відомі.
Відомі.
Клопотання будуть у сторін?
Ваша честь, в мене є клопотання. <clears throat> Враховуючи даний предмет спору, а також суб'єктність права сторін, керуючись статтями вісімнадцять двадцять два КАС України, прошу передати адміністративну справу на розгляд до Тернопільського міськрайонного суду як адміністративного, та як даний спір не підсудний саме окружному адміністративному суду.
Клопотання письмово, так?
Так, представник позивача. Ваша думка щодо заявленого клопотання?
Ваша честь, позивач вважає, що в даному клопотанні треба відмовити, оскільки даний спір підсудний окружному адміністративному суді.
Підтримую, ваша честь.
Зрозуміло. Для вирішення даного питання суддя нарадчу кімнату.